Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання таке Сватове, що заважає звільнити Сватове із окупації, визволити. Як саме це буде відбуватися? Тут буде деокуповано Сватове. Так, тут є боротьба. У росіян йдуть проблеми. Вони живуть в світі, який от у них розбіжності. Накази даються, але вони не можуть їх виконати, бо їм дають накази, і вони не відповідають тому, що там дійсно відбувається. Їм дуже важко. Оце десь зараз. Там закриті дороги, чи щось їм важко виконати якісь накази. Це стосовно наступу. Сватово. Важкий стан. От, у рашистів. Скажіть, будь ласка, які плани у росіян стосовно Сватового? Сватове. Ну, вони йдуть туди, як дурачки, йдуть на смерть, їх там всіх уб'ють, їх туди заманюють, причому дурять дуже сильно, виплати не виплатять, а просто вб'ють. От всі рашисти в Сватовому будуть убиті. Вбиті. Так. І дуже швидко деокупують. Сватове проїде військова, ну, наші військові швидко вб'ють і проїдуть. Велика така буде рух, і ще й Верховний суд. Рашистів будуть убивати у Сватовому. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Сватового від рашистів. Буде так.
Будуть їх гнать, виганять. Так, де купують. Битва мені чомусь іде, що з Сватового вони як вийдуть, і на якомусь шляху їх будуть доганяти. Нас догонять і вб'ють, от рашистів, що в Сватовому. А от так, скажіть, будь ласка, чи до кінця серпня ви виженуть, звільнять Сватове від рашистів? Напевно, що так. Це дуже цікава операція, готується саме. Все буде добре. Добре. Руйную всі агресивні дії, заперечую, більше не можуть росіяни тримати окупацію Сватового. Буде так. Заперечую весь негатив. Заперечую все, що робили рашисти у Сватовому, повертаю їм назад. Всі біль, сльози і страждання людей повертаються до росіян. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть росіяни тримати окупацію Сватового, виходять, тікають. Буде так, перекриваю. Всі плани ворожі щодо агресії. Руйную. І всі склади, і склади з бомбами, боєприпасами, і всі шляхи, дороги, по яких надходить зброя до рашистів, більше не можуть працювати. Руйнуються всі шляхи і дороги рашистів. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть захистити Сватове від агресії російської, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони і міни. От цивільних одверніть, поверніться все рашистам, їм на голови все сипеться і падає, і вибухає. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили забрати всі перешкоди на дорогах у військових України на звільнення Сватова. Нема жодної перешкоди. Убираю всі перешкоди. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди. Відкриті всі шляхи і дороги.
Де буде повністю деокуповано Сватове. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Так, мають звільнити. Дякую за увагу.